Понад 15% дорослих у всьому світі відчувають принаймні один симптом шуму в вухах, і кожен п'ятий з них страждає від сильного шуму в вухах. Шум у вухах – це відчуття дзвону, дзижчання, свисту або шипіння в одному або обох вухах за відсутності зовнішнього джерела звуку. Дзвін у вухах, часто спричинений пошкодженням слухової системи, також може бути симптомом багатьох захворювань. У найважчій формі, пов'язаній з втратою слуху, шум у вухах також може вплинути на психічне, емоційне та соціальне здоров'я пацієнта. Додаток для мобільного телефону, який поєднує білий шум, активну ігрову терапію та консультування, може допомогти перепрограмувати мозок і полегшити симптоми в вухах. Попередні дослідження показали, що білий шум, цільове консультування, цільові ігри та інші технологічні методи лікування є ефективними для деяких людей із шумом у вухах. Дослідники сподіваються, що додаток стане клінічно доступним приблизно через 6 місяців. До речі, не потрібно чекати закінчення дослідження з публікацією його результатів. Ви можете попросити YouTube або Alexa відтворити білий шум, коли ви лягаєте спати, і цей простий прийом вирішить вашу проблему. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе та будьте здорові!